На честь 102-ї річниці заснування Одеського державного університету внутрішніх справ студенти другого курсу спеціальності «Право» вирішили провести відверту розмову з викладачами та студентами.
Чому саме ОДУВС?
Тому що це була моя мрія.
Тому що ОДУВС – це найкращий університет в Україні і у регіоні.
Будемо вважати, що так склалося життя не випадково.
Друзі порекомендували, так вийшло.
Я не вирішував, в принципі, так сталося. Склалася доля, що я попав сюди і працюю тут.
Тому що навчався, було до вподоби навчання моє. Я був курсантом в цьому навчальному закладі.
Найкращий університет всій Україні.
Ну, тому що це університет мрій та перспектив.
Ну, тому що ОДУВС – це найкращий вуз в Одесі і, мабуть, в Україні.
Тому що це найкращий вуз і поряд парк Шевченка.
Скільки років працюєте в нашому університеті?
Вже здається, що все життя, але 21.
30.
Десь 10 років, вже більше 10 років.
25.
8 років.
10 років.
Яку важливу пораду ви хочете дати студентам?
Не втрачати марний час.
Вважаю необхідним порадити вам натхнення у навчанні. Буде натхнення у навчанні, буде зацікавленість, тоді ви дійсно станете фаховим юристом.
Мріяти, досягати своєї мети, йти до успіху та перемагати.
Якщо бажаєте досягти успіхів, потрібно працювати. І творчого натхнення.
Вірити в себе, бути сміливими і йти вперед.
Вчитися. Реально вчитися, вчитися, вчитися.
Бути більше відкритими і мати, звичайно, такий позитивний настрій на навчання.
Яку важливу пораду можете дати викладачам?
Побільше розуміння студентів. Все-таки студенти.
Ну, яку може пораду дати? Як може вдосконалити те, що і так ідеально?
Наші викладачі найкращі в університеті, тому можу побажати їм тільки побільше здоров'я.
Тому у нас найкраще, яку пораду можна дати?
Робити більш цікаві семінарські заняття.
Залишайтеся такими ж відкритими до студентів, чуйними, добрими та справедливими.
Які у вас є джерела натхнення?
Сім'я та заняття улюбленою справою.
Студент. Студентки другого курсу.
Подорожі, студентські посмішки та коти.
Спорт, книги і гарні успіхи студентів.
По-перше, це мої студенти. По-друге, колектив.
Ким ви хотіли стати в дитинстві?
Поліцейським.
Акторкою.
Суддею.
В дитинстві я хотіла бути слідчою.
В дитинстві хотів стати, мабуть, поліцейським або якимось юристом.
Взагалі, мрія була стати військовим.
Ваше побажання університету?
Бажаю впевнено досягати цілей та добиватися перемог.
Хотілося, щоб наш Одеський державний університет внутрішніх справ і надалі процвітав.
Досягати всіх поставлених цілей і бути найкращими.
Хай живе, процвітає наш рідненький ОДУВС.
Щоб наш університет став найкращим з усіх вищих навчальних закладів МВС.
Миру, довгих років процвітання і гарних студентів.
Підтримувати один одного, бо ОДУВС – це велика родина.
Живи, слався і розвивайся, славетний Одеський державний університет внутрішніх справ.
Вітаємо з річницею!